Вас вітає Спілка української молоді імені Святого Володимира Великого в місті Стемфорді. Вітаємо вас з прийдешніми різдвяними святами. І, знаменуючи століття Спілки української молоді, закликаємо вас до нашого флешмобу колядок. І ми дуже сподіваємося, що щонайменше сто інших осередків в цілому світі доєднаються до нашої ініціативи. Мета цього флешмобу, щоб колядка звучала по цілому світі голосами сумівців. Ми даємо виклик п'ятьом а, наступним осередкам і сподіваємося, що вони передадуть цю ініціативу ще наступним п'ятьом осередкам. Ми розпочинаємо колядою «Добрий вечір тобі» і даємо виклик таким осередкам у місті Нью-Йорку, у місті Гартфорді, осередку у місті Бамбрук, у місті Львові, Україна і у місті Місісага, Канада.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.